Зараз ви побачите найпростішу і найшвидшу в світі закуску з баклажанів. Якщо ви любите печені баклажани, але ненавидите їх чистити, дивіться до кінця. Там я покажу класний лайфхак, як почистити їх швидко і легко. Буквально одним рухом. Я буду запікати баклажани в духовці, а якщо у вас є можливість, обов'язково зробіть це на грилі. Духовку треба розігріти до двохсот градусів, а баклажани попроколювати з усіх сторін. Можна це робити виделкою або ножем, кому як зручніше. Відправляю деко в духовку приблизно на одну годину. Після того, як година пройшла, я залишаю баклажани остигати в духовці. Коли вони вже не гарячі, можна приступати до швидкого і легкого очищення. Для цього вам треба закрутити остигший баклажан у плівку. Досить щільно, щоб не було отворів. Після чого кінчик баклажану відрізаємо разом з плівкою і просто вичавлюємо весь внутрішній світ овоча у миску. Ну і все, у вас в руках залишилась плівка і шкірочка. Коли я вперше побачила цей лайфхак, я, якщо чесно, не повірила, що воно так легко і просто працює, але перевірила вже багато разів, реально так і є. Тож користуйтеся. Тепер, коли всі баклажани почищені, ви можете робити з ними свій улюблений салат, а можете зробити закуску по моєму рецепту. Для цього м'якоть подрібніть ножем, а потім складіть назад у миску. Додайте сіль і перець за смаком, майонез або сметану, дивлячись, що вам більше до вподоби, трошечки улюбленої олії, в мене це оливкова, і дуже бажано зелень, в мене заморожена. Ну і абсолютний must-have – це, звісно, часник. Я його дуже люблю, тому кладу багато. Якщо хочете надати салату грузинського настрою, обов'язково додайте грецькі горіхи та кінзу. Бажано дати настоятися закусочці хоча б хвилинок п'ятнадцять-двадцять, а краще пару годин. Ця закуска офігезно просто пасує до шашликів, то зберігайте рецепт до літніх часів. Ну а якщо будете їсти в домашніх умовах, то рекомендую робити це на шматочку підсмаженого житнього хліба. Якщо хочете більше таких ідей, обов'язково пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, тут буде для вас багато корисного.